Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Jetta, свіжопригнана з Європи, а саме з Голландії. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. Дуже класний стан автомобіля. 2007 рік виготовлення. Перша реєстрація автомобіля і експлуатація з 2008. Двигун 1,6 бензин, звичайний простий атмосферний двигун, автоматична коробка передач Aisin. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин, вмятин. По комплектації присутній задній парктронік. Дуже гарний колір. Автомобіль з мінімальним пробігом. Присутня вся сервісна історія по автомобілю. Пробіг фіксується по VIN-коду. Заглянемо в багажник, стан багажника. В комплекті йде домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка, повністю весь оригінальний набір. Всі наклеючки, все збережено. Кришка багажника не крутилася. Підсвітка працює, корозії на кришці багажника немає. Заднє скло оригінальне. Стан салону, задні склопідйомники. Салон охайний, збережений. Присутні килимки. Стеля ціла, не затерта, не провисша. Підсвітка працює. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кондиціонер, бортовий комп'ютер, круїз-контроль. З автомобілем йде два ключа. Заводиться автомобіль з півоберту. 150 тисяч рідного пробігу. Присутні всі сервісні документи. Автомобіль обслуговувався виключно на Volkswagen Service. Присутня оригінальна сервісна книга. VIN-код автомобіля.
Останнє ТО, 23 рік, пробіг 145 тисяч кілометрів. Всі чеки про обслуговування, все збережено. Автомат перемикає ідеально. Парктронік задній працює. Механічний ручник працює. Робота двигуна. Двигун 1.6 бензин. Екологія на місці. Кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Під капотом ніде нічого не крутилось, не знімалось. Заміна ГРМ на 145 тисяч. Лобове скло також оригінальне рідне. Висічки над лобовим немає. По капоту сколи також відсутні. Запрошую на огляд. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та до побачення.